Якщо, на жаль, таке траплятиметься в суспільстві, це буде лише демонструвати для Російської Федерації її успіхи, що ми маємо failed state, держава, яка не відбулася, де відбувається в тилу хаос, що тут потрібно навести порядок. Тому такого точно не можна дозволяти. Я до того, що багато під відповідними новинами коментарів, де люди в захваті, що так і треба тим депутатам, ну, які б вони не були, які б зауважень не були, це наші депутати, яких ми вибираємо. Якщо нас не влаштовують ці, потрібно обирати інших. І точно не можна вдаватися до таких заходів, тим паче з незаконною, з, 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 з використанням незаконної зброї, тим більше масового ураження, як це вибухівка, тому що це є злочин, який водночас проти великої кількості людей, з іншого боку, це проти державності, адже це підриває державні інститути.